Телевізійна служба новин в студії Соломія Вітвіцька.
Доброї ночі. Минула середа двадцятого березня, тож підбиваємо підсумки в ефірі Т С Н. Смерть через кір. У Сумському перинатальному центрі померла породілля. двадцятичотирирічна жінка народила здорового малюка. Принаймні в нього поки що не виявлено жодної ознаки недуги, а от мати невдовзі після пологів померла. І хоча вони з дитиною були ізольовані від інших пацієнтів, пологовий довелося закрити на карантин, щонайменше на два з половиною тижні.
Корь осложнилась тяжелым течением двухсторонней субтотальной пневмонии. К сожалению, на все прилагаемые усилия сегодня в восемь сорок пять она умерла. Ребенок переведен вчера в бокс в индивидуальный в областную детскую больницу. Он в стабильном состоянии, пока без проявления кори.
Вбити школярів, аби не помирали мігранти. Поблизу Мілана шкільний автобус із півсотнею дітей захопив його водій. Він віз дітей у спортзал, але раптом змінив маршрут і почав погрожувати учням ножем зі словами «Ніхто з вас не виживе». Після цього облив автобус бензином і підпалив його. Один зі школярів спромігся подзвонити в поліцію. Карабінери розбили вікна автобуса і врятували всіх дітей. Водія заарештували. Виходець із Сенегалу заявив, своїм вчинком намагався припинити смерті біженців у Середземному морі. Тож версії теракту поліція не відкидає. На Балі поліція знешкодила двох росіян і ще одного затримала. Правоохоронці підозрюють їх у пограбуванні грошового обмінника. Семеро людей зв'язали працівників закладу і винесли понад шістдесят тисяч доларів. За кілька годин балійська поліція наздогнала грабіжників. Почалося перестрілювання. Нині правоохоронці розшукують решту чотирьох крадіїв. Кажуть, вони озброєні гвинтівками. В'язень Кремля Павло Гриб у тяжкому стані. Він повільно вмирає у в'язниці, заявляє батько двадцятирічного хлопця. Павла півтора року тому викрали в Білорусі спецслужби Росії. На тепер він практично втратив зір і з дитинства має дуже тяжку хронічну хворобу, яку не можна лікувати в тюрмі. Російська уповноважена з прав людини каже, про стан в'язня знає і просить додатково його обстежити. Тетяна Москалькова прилетіла до Києва побачитися з колишнім керівником агентства РІА Новості Україна. Кирила Вишинського звинувачують у державній зраді. У середу його адвокати у Верховному суді просили звільнити Вишинського з-під варти, але засідання перенесли. Провідати в російській буцегарні Павла Гриба Москалькова досі не спромоглася.
Я не посещала э, Гриба, э, но я получила запрос, что он себя чувствует плохо, и попросила, чтобы в отношении него была проведена дополнительное медицинское обследование.
Слухайте, ми знаємо все, що там робиться. Яка, а яка перевірка там почалась? У мене дружина там, з нею вчора розмовляв, зір одного око практично не бачить, а інше там бачить відсотків на тридцять може. Але смертельна хвороба у нього в іншому. Синдром портальної гіпертензії.
Тепер не Астана, а Нур-Султан. Парламент Казахстану проголосував за перейменування столиці на честь тепер уже колишнього президента Нурсултана Назарбаєва. Із такою ініціативою виступив уже новий очільник держави Касим Жомарт Токаєв. Також іменем Назарбаєва він пропонує назвати вулиці всіх обласних центрів. До вступу на посаду президента Токаєв очолював парламент. Тепер крісло спікера посіла старша дочка Назарбаєва Дарига. Тепер їй пророкують і перемогу на наступних президентських виборах, які відбудуться за рік. Сам Назарбаєв після відставки залишиться главою Ради безпеки країни і керівником своєї партії. Цілковита вигадка. Так у Державному департаменті США назвали нинішню гучну заяву українського генпрокурора. Юрій Луценко дав інтерв'ю американському політичному інтернет-виданню Hill ті ві і заявив, зокрема, що посол США в Україні Марія Йованович під час першої спільної зустрічі передала йому список недоторканих, тобто перелік осіб, яких не повинно переслідувати українське правосуддя. А заразом Луценко поскаржився, що його відомство не отримало майже чотирьох мільйонів доларів, які посольство США обіцяло передати на реформування Генпрокуратури. У Держдепартаменті на це відреагували так, цитую, «Через відсутність політичної волі для справжньої реформи з боку генеральних прокурорів, які змінювали один одного, ми перенаправили допомогу для більш продуктивних проєктів». Кінець цитати. Уже сьогодні зранку українська поліція переходить на посилений режим несення служби. Усе через вибори. Для безпеки на дільницях під час транспортування бюлетенів, а також для протидії хакерських атакам на сайт і сервер Це Ве Ка залучать понад сто тридцять чотири тисячі правоохоронців. Силовики не відкидають можливості провокацій у день голосування. Уже зараз Ес Бе У та Ем Ве Ес розкривають багато випадків втручання Росії в передвиборний процес. Але, кажуть правоохоронці, готові цьому протистояти. Це був стислий підсумок минулої доби. Свіжі новини вже із самого ранку в цій студії розкаже Святослав Гринчук. А наразі всім добраніч і кольорових снів.